Зачем ты сюда пришел? Смерти ищешь?
Ні. Я шукаю Бога.
Всім привіт, друзі! З вами КіноМозок, і сьогодні ми з вами поговоримо про фільм «Буча». Як завжди, за традицією потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Продюсером та сценаристом фільму став Олександр Щур, який прагнув створити не тільки кіно про трагедію, але й надати глядачам можливість емоційно пережити ті події. Режисером виступив Станіслав Тіунов, який а, також працював над емоційно напруженою атмосферою стрічки. Зйомки проходили за підтримки Міністерства оборони України, Національної поліції, а також інших державних установ. Більшість сцен знімали на Київщині, зокрема у місцях, які пережили окупацію. Команда намагалася якнайточніше передати атмосферу тих подій, зокрема через сцени, які відтворюють реальні випадки насильства та боротьби за виживання. Під час зйомок творці консультувалися з психологами з приводу того, як ця картина може вплинути на тих, хто дійсно пережив окупацію. Вони порадили під час зйомок уникати різких звуків, і тому під час зйомок тізеру звук пострілів додавали вже на постпродакшені, а зйомки, де були солдати у російській формі, робили рано вранці, перекривали територію зйомок так, щоб її можна було побачити тільки здалеку тощо. Зйомки стрічки проходили у Київській області в березні та квітні дві тисячі двадцять третього року і зайняли двадцять вісім знімальних днів, а останні кадри були зафільмовані у серпні на горі Говерла. Ще до прем'єри картина викликала гарячі дискусії серед глядачів про те, а, чи на часі зараз знімати такі фільми, коли війна досі триває і а, рани від неї ще занадто свіжі. Ексклюзивними коментарями творчої команди фільму, а також своєю думкою щодо цього, я поділюся в четвертому розділі. Історія слідує за Костянтином Гудаускасом, реальною людиною, громадянином Казахстану, який отримав притулок в Україні і проживав у Бучі. З початком російського вторгнення завдяки а, паспорту громадянина Казахстану він мав можливість проїжджати на окуповані російськими військами території та вивозити звідти мирних жителів.
Гражданин какой страны?
Казахстана.
Ти громадянин дружньої до Росії країни. Ми думаємо, що тебе вони пропустять.
Костянтин не тільки рятував життя людей, а й на власні очі бачив увесь жах війни і окупації.
І це такий випадок, коли а, фільм на основі реальних подій набагато страшніше, аніж вигаданий фільм жаху. Як ви розумієте, я зараз маю на увазі «Конотопську відьму», яка вийшла раніше цього року, адже у порівнянні з Бучею, то а, просто, знаєте, така казка про перемогу добра над злом. Буча надзвичайно важкий фільм, який навряд чи захочеться дивитися багато разів, і водночас під час перегляду приходить усвідомлення того, наскільки пощастило людям, які не були в окупованих містах. І, зокрема, в мене були думки також і про те, наскільки пощастило особисто мені, адже якби я мешкав у Бучі і був там у перші дні повномасштабного вторгнення, то <laughs> навряд чи зараз записував би це відео. Незважаючи на те, що фільм є художнім, він також використовує і реальні кадри, які були зняті безпосередньо свідками тих жахливих подій, як, наприклад, цей. Водночас деякі занадто гострі кути фільм все ж таки згладжує, про що я розповім детальніше у наступному розділі. Головну роль у фільмі виконує Цезарій Лукашевич. Оскільки актор за національністю поляк, його репліки були дубльовані вже на стадії постпродакшену, і українською він говорить голосом Андрія Твердака.
І коли працюєш з таким персонажем, ти не маєш права збрехати ні на секунду. Треба бути чесним перед собою, щоб потім бути чесним перед вами. Таких ролей в дубляжі трапляється дуже мало. Я щасливий, що мені випала така честь це зробити. Сподіваюся, я не розчарував вас. Сподіваюся, ви не дуже помітили, що він поляк.
З плином сюжету його герой ставить собі багато питань, на які намагається відшукати відповіді, і ці питання за останні роки стали знайомі багатьом з нас. Наприклад, чи є насправді Бог, якщо він допускає, щоб коїлося подібне, або чи винні ми в тому, що не змогли комусь допомогти. На ці питання йому допомагає знайти відповіді Дмитро, якого грає Никон Федотов, з яким у Костянтина майже такі батьківські стосунки. Не надто тривала, але тим не менш дуже важлива роль дісталася Анастасії Нестеренко, чия героїня Ірина потрапляє в полон до росіян, які думають, що вона навідниця. І це отой самий гострий кут, за який я казав раніше. Бо щоразу, коли її забирають для чергового допиту і потім приводять назад у підвал, де її тримають глядачам, не показують, що саме з нею сталося, що з нею робили, оскільки подібні сцени можуть стати тригером для багатьох глядачів. Тобто ми лише бачимо, що виглядає вона жахливо і а, все, що відбулося за кадром, лишається на волю фантазії глядачів.
Також одну з ролей виконує актор і нині діючий військовий Олександр Печериця. Його герой Роман стає таким собі наставником для головного героя, дає йому поради, десь застерігає тощо. А ось як свого персонажа описує сам актор.
Людина, яка стоїть фактично на воротах раю і пекла, і як фільтр, тобто вона впускає добро до раю і не випускає звідти зло.
Також ненадовго у фільмі з'явився Сергій Стрельніков, головна зірка фільму «Довбуш». Родина його героя стає першою, яку рятує Костянтин. На противагу головним героям постає справжнє зло у людській подобі – полковник Еф Ес Бе Стрельніков у виконанні В'ячеслава Довженко. На відміну від тупих солдатиків, які тирять пралки, собачі будки та інші речі, він має реальний військовий досвід і чітко усвідомлює, з якою метою він тут.
Я хочу спасти эту страну и не остановлюсь ни перед чем.
Характерна риса цього персонажа в тому, що він намагається показати себе як хорошого хлопця. Наприклад, коли він з кимось знайомиться, навіть якщо за хвилину він цю людину вб'є, він це робить у дружній манері. Знаєте, «Здравствуйте, вас как зовут?» А я Ніколай Іванович. Тобто він щиро вірить, що те, що він робить, це на благо. І після перегляду фільму з'являється думка, що саме такими є орки. Половина з них то просто тупі солдатики, які виконують накази, навіть не задумуючись. А інша половина, ті, хто саме накази віддає, вони щиро вірять у правильність того, що вони роблять. І навіть коли вони когось вбивають, це не тому, що їм так хочеться, а ну от тому, що так треба.
Мы спасем эту страну. Выбора нет. Либо они, либо мы.
Також серед виконавців ролей орків можна помітити Артема Сагітова, який зіграв аналогічну роль у «Конотопській відьмі».
У тебя по географии что было, э, долбоеб? Мой позывной Уфа. Уфа, столица Башкирии. Я башкир, а не бурят.
Як розповідала творча команда фільму, одна з основних ідей полягала в тому, щоб а, висвітлити смертні гріхи, які чинять росіяни на нашій землі. Зокрема, жадібність, гнів, гординя, заздрість, ненажерливість, хіть та смуток. І кожен з них знаходить своє відображення у фільмі. Зокрема, коли росіяни заходять у приватний сектор, бачать, як там живуть люди, і такі «Ти посмотри, охереть!» І починають тирити все, що не прикручено. Про те, як проявляється їхня заздрість, розповів Олександр Печериця.
Коли росіяни пішли, місцеві розказували таку історію, цієї фрази, в принципі, є така певна квінтесенція І багато що взагалі пояснює. Місцева там одна панянка розказувала, що були якісь росіяни, які забрали, повиносили із хати речі і сказали, що ми не дамо вам жити краще, ніж ми. Хто вам дав право жити краще, ніж ми? Це і є, напевно, певна відповідь на дуже-дуже багато питань. Це розказливість.
Також, за словами Андрія Твердака, який дублює головного героя українською, важливе значення мають кадри, у яких Костянтин на своїй машині а, їде дорогою, а з обох боків від нього вода.
Буквально тільки на останньому перегляді, коли я дивився, я зрозумів, чому машина проходить через воду з двох боків. Думаю, де ж це таке місце? А потім тільки дійшло. Це ж він перевозить душі тільки не в пекло, а з пекла. І це дуже сильний образ.
Окрім основного сюжету, а саме порятунку людей з окупації, події фільму плавно ведуть головного героя до зустрічі зі Стрельніковим. І коли вона нарешті відбувається, він за силою своїх переконань не поступається йому. Тобто, якщо спочатку це була людина, яка боялася, то тепер він сміливо дивиться в обличчя смерті.
Смерти ищешь?
Ні. Я шукаю Бога.
І від їхньої зустрічі очікуєш якогось, знаєте, такого вау-ефекту, але він не відбувається. Можливо, через те, що нам показали її вже в трейлері, або через монтаж цієї сцени, яка постійно перекидає глядачів до оцієї фрази.
Зачем ты сюда пришел?
Але, на жаль, такого потужного моменту, який міг би бути, не вийшло. Інша сцена, в яку я відверто не повірив, це коли в кінці Костянтина хочуть розстріляти, але за нього заступається натовп місцевих мешканців, і орки, підібгавши хвоста, дають задню. Це б могло спрацювати, якби в них не було зброї, або а, навпаки, якби місцеві мешканці також були озброєні. А так мені здається, що вони просто б усіх їх розстріляли та й справа з кінцем. Тому що хоч тоді їм вже добряче дали під зад і вони тікали, але вони були дуже злі, і що таке для них вбити ще кількох людей наостанок. Варто також сказати кілька слів про те, що фільм зіштовхнувся з хвилею критики через те, що вийшов занадто рано, коли війна досі триває. І тут можна перефразувати цитату з одного відомого голлівудського фільму.
Буча – це такий фільм, який має бути, але не той, що потрібен нам зараз. На мою особисту думку, нині, саме сьогодні, цей фільм дійсно більше не для нас, а для закордонної аудиторії, яка має бачити, що відбувається і чому не можна просто сісти за стіл переговорів і домовитися за мир. Ну а нам, нам цей фільм стане потрібен вже після завершення війни, щоб ми не забували, через що ми пройшли і чого не маємо права знову допустити. А також про те, що а, люди, яким ми найбільше потрібні, це ми самі.
Давайте нарешті визначимося, що окрім українця, більше українцю більше нічого не треба. Не потрібно нікому. Українцю потрібен українець. Давайте нарешті поставимо крапку і більше ніколи не будемо брататися з дияволом.
Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це акторська гра, особливо акторів, які виконують ролі орків, символізм та загальна атмосфера, яка а, занурює людей в ті страшні події, тому що саме таким цей фільм і має бути. Тоді як мінуси – це неправильно використаний момент зустрічі героя та антагоніста і момент з натовпом, який побоялися просто розстріляти. Тож, від мене фільм має сім балів з десяти. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи ви бачили цей фільм і які враження він залишив у вас. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, і не забувайте донатити на зе ес у, аби той жах, у якому ми живемо зараз, якнайшвидше перетворився лише на страшний спогад. З вами був КіноМозок, побачимося у нових відео.